Продовжуємо розбиратись з інструментами для бізнесу, а саме онлайн-торгівлі. Нагадую, в попередньому відео ми розбирали актуальність інвестування в розробку власного сайту для онлайн-продажів, скриті витрати, скільки це займе часу та який ефект з цього можна отримати. Сьогодні ми розглянемо альтернативи власного сайту та для кого вони будуть актуальні. Якщо ви пропустили попереднє відео, підпишіться та поставте вподобайку. Завітайте на сторінку нашого каналу, там ви знайдете багато унікальної інформації стосовно того, як працює онлайн-бізнес в Україні. Почнемо з маркетплейсів. Якщо ви займаєтесь продажем фізичних товарів, таких як кухонний посуд, елементи інтер'єру, товари з Китаю, платформи на зразок Rozetka, Епіцентр чи PROM – це чудова альтернатива власному сайту. Головні переваги – це готова аудиторія, вам не потрібно витрачати місяці на сео чи рекламу для залучення клієнтів. Простота запуску, ви додаєте товари, заповнюєте картки і все, магазин працює. Технічна підтримка, вам не доведеться займатися хостингом чи його налаштуваннями. Є також і недоліки. Це комісія за продаж, тарифні пакети, обмежений контроль над вашим магазином. Розглянемо на прикладі прому, але українські маркетплейси працюють приблизно однаково, і в них є досить суттєві проблеми. Мінімальний тарифний план на кінець дві тисячі двадцять четвертого року – це шість тисяч сімсот гривень на рік, що вже у два рази більше, ніж купити хостинг та домен для власного сайту. Взамін досить суттєвого збільшення бюджету для початку торгівлі в онлайні, PROM вже вирішив питання повідомлень клієнтів стосовно їх замовлень, готові шаблони для розділів оплата, доставка та інші технічні питання. А саме головне, вже є велика аудиторія. І при вдалому виборі асортименту товару можна отримати декілька десятків замовлень на місяць відразу. Але український бізнес не був би український, аби не було але. По-перше, плата з вас знімається не тільки як абонплата на рік, а й за кожне замовлення. Більш того, в залежності від категорії, в якій ви продаєте, комісія буде складати різний відсоток. З цього виходить відразу висновок. Не кожна група товарів може продаватися, забігаючи наперед, скажу, що є категорії, які взагалі недоступні для продажу. По-друге, PROM рекомендує використовувати так званий каталог ProSale. Для тих, хто не знає, це механізм реклами товару у самому промі. Тобто для того, щоб по умовному запиту муліне ваш товар був вище в результатах пошуку, потрібно доплатити. Зробимо висновок. Ваші витрати не фіксовані і можуть зростати, бо аудиторія прому звичайно велика, та й кількість у вас конкурентів на промі теж. По секрету скажу, що в результатах пошуку на тридцять одиниць товару припадає приблизно двадцять з каталогу ProSale. І відразу третій висновок, що без каталогу ProSale отримати замовлення вкрай важко.
Якщо буде цікаво, якісь конкретні запити в результатах пошуку, дайте знати. Я зможу вас зорієнтувати, скільки реклами по вашим запитам є на промі у каталозі ProSale. Продовжимо далі. Так як все ж власники прому намагаються якось компенсувати свої бажання заробити на продавцях, то вони ввели рекомендації введення карток товару. Тут є багато хитрощів. Якщо сильно спростити, потрібно заповнити всі доступні поля товару, і хто краще з цим справиться, то і буде у результатах пошуку та категоріях раніше, ніж конкуренти. Тому цьому аспекту потрібно більше придати уваги. Існують цілі компанії, які займаються правильним вводом товарів на маркетплейси. Висновок можна зробити який? Вивчати налаштування сервера, як при створенні власного сайту, звісно, вам не потрібно. Але без вивчання додаткових матеріалів або плати спеціалістам для вводу товарів не обійтись. Загалом ситуація з маркетплейсами в Україні така, що кожен гравець на цьому ринку намагається стати сам інтернетом, сам коригувати, хто буде на перших позиціях, кому та за який відсоток можна продавати в тій чи іншій категорії. Це стосується топ-продавців та інших функцій самого прому, наприклад. Спробуйте знайти на промі холодильник Samsung, і коли у вас це не вийде, задайте собі питання чому. Чому на такій платформі, як PROM, ніхто не продає холодильники Samsung? Окрім суто селерських проблем, наші маркетплейси ще мають і проблеми технічного характеру. Наприклад, у Розетці, якщо ви продавали якийсь товар, який ви імпортували з ікс ем ель файлу постачальника, то якщо ви захочете змінити постачальника а, на цей же товар, то вам не вдасться, тому що у Розетці товари не видаляються взагалі, а лише приховуються. А якщо ви захочете додати той самий товар з іншого ікс ем ель файлу іншого постачальника, є не нульовий шанс, що ваш аккаунт може бути заблокований як порушуючий правила розетки. Але маркетплейси, тим не менш, дають змогу більш активно почати торгівлю, ніж власний сайт, з достатньо великими обмеженнями, але це все одно можливість. Маркетплейси – це не єдина альтернатива власному сайту. Та й проблеми, які були освітлені в цьому відео, не останні. За потреби можна буде записати лекцію на тему технічних обмежень і проблем з імпортом товару, його оновленням, створенням мікросервісів, використанням баз даних дропшипінгу для роздрібної торгівлі та інші питання. Якщо це цікаво, поставте вподобайку та підпишіться на канал. Так я зрозумію, що ця тема для вас цікава. В наступному відео ми зазирнемо в потойбіччя дошк об'яв о ел ікс, а можливо ще й соцмережі Instagram та Facebook. На все добре!